Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших.
Господи, Господи, помилуй.
За
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Зі всіма святими пом'янувши самих себе одне одного.
Отцю і Сину, і Святому Духові,
душе моя Господа, і вся істота тління життя Твоє, і вся істота моя,
Молимось.
Господи, помилуй.
Заступи, замов.
Тобі, Господи. Амінь. Дає поживу голодним, розп'ятий був Христе Божий, смертю смерть подолав.
Зі всіма святими пом'янувши самих себе одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, успадкують землю, блаженні гнані за правду, бо їх є царство небесне, бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Що премудрими рибалок явив, і душам нашим велику, Господи, помилуй.
нині повсякчас.
І навіки.
У небезпеках від язичників, у труді й виснаженні, часто без сну, в голоді й спразі. Не знаю про такого чоловіка, не знаю в тілі чи без тіла, бо
Алілуя, алілуя.
Святого І всехвального апостола. Будьмо уважні.
Одного разу, коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипи, Филипової, то спитав учеників своїх: за кого люди вважають мене, Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілью, інші за Єремію або за одного з пророків. Ти, Петро, тобто камінь, і на цьому камені я
Слава Тобі, Господи, помилуй.
всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті, всі дні життя їх проходили.
Амінь.
Святу Українську православну церкву, владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України і свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита і владику нашого Федора, високопросвященнішого митрополита Полтавського і Кременчуцького, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Преосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, священство, дияконство, чернецтво, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, народ її, парафіян, прихожан, фундаторів святого храму цього, воїнів, захисників держави нашої України, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
І вас, отці.
Подай, Господи, Духові Твоєму.
Любімо одне одного, щоб хватило нас сповідувати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості будьмо уважні.
Вірую єдиного Бога Отця, Сина, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла Бога істинного від Бога став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті. І страждав, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця. І Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Величай душа,
Христа з усіма вами.
помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Син.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Всіх вітаю із святом первоверховних апостолів Петра і Павла. Чим же це свято є визначне для нашої місцевості? Десять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, була заснована громада Петропавлівська, тоді ще Української православної церкви Київського патріархату, а сьогодні це вже як правонаступниця чи спадкоємниця, яка є Православної церкви України. Десять років, як у нашому місті є зареєстрована Українська церква, ну поки що, на превеликий жаль, немає у нас ні земельної ділянки, ні храму не знаходиться для цієї громади. Хоча це місто по населенню одне із найбільших в Полтавській області, це третє після Полтави і Кременчука. Якщо взяти міста і менші, такі як Миргород, Лубни, Хорол, то там є по декілька церков української саме церкви. Але і у нас неодмінно буде українська церква, ми в це віримо, бо інакше і бути не може.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.